Добрий ранок, дорогі підписчики. Скоріш за все, досить погано мене чути, але я не можу по-іншому зняти, бо я просто лечу на манікюр. Я вийшла відносно вчасно, просто я вийшла так, що я встигну, але мені треба дуже швидко йти. Тому так, біжу на манікюр, нарешті перероблю оцю красу на початку, а зараз вже просто біду. Бо мізинчик мені все ще болить. От. І маю вам повідомити, що ви дочекалися, коли добрий ранок сказаний у влозі буде ранком. Бо зараз ще навіть дев'ятої години ранку немає. І типу, ну, вау! Ну, я, власне, все. Отака от краса у нас вийшла. Це вже більш звичний для мене дизайн, ніж попередній, чесно кажучи. Тому я дуже задоволена. Я поки дуже погано друкую, <laughs> бо мені дуже незвично з цією довжиною. Але, але мені дуже подобається. Я прям, ну, це, це дуже схоже на мене. Тому так, мені прям комфортно, комфортно. Плюс це було дуже швидко, ми впорались навіть трошки менше, ніж за годину, типу. Трошки менше, ніж за дві години. <laughs> А то я за годину вже перегнула. За, за дві години.
О, оці гарні.
Показую, які є, і розказую, в чому різниця. Оце йде з кислотами. Він ніби як шампунька. Це такі більш мускатний. Мабуть,
Ми вдома. Ми накупили купу всього, що не мали. Але й купили те, що мали, наприклад, таку штуку ванну для Еля. Ну, мити ручки, щоб можна було для мила. Я тішусь своїм манікюром.
Камера, напевно, змерзла і тому вона така розмилена, але мені прям дуже подобається. Правда, я зараз не вмію друкувати практично зовсім. Я прям взагалі не можу друкувати майже. Щоб не повторювати помилок минулого, я сьогодні купила міцелярку і спонжики. Бо раптом мені захочеться намалюватися. Плюс я ще купила лосьйон для тіла, надіюсь, буде непоганий. Тому так. Збоку видно лампу, на відключення світла до павербанка підключається. Найс. Окрім цього, мені дуже сильно захотілося піци, і ми купили дріжджі, ковбаску, там сир у нас є. Але потім я побачила це і зрозуміла, що який там, ну, що я буду пекти, якщо можна зробити отак. Тому буде, буде піца ввечері. І вафельки взяли. Я отакі от лимонні куштувала, вони такі смачні, це просто. Я не особливо люблю лимон десь, але це було смачно. І зараз з кавою буду ще такі вафельки пити, впевнена, що вони смачні. Там ще якесь дрібодня є, але то не цікаво. Це саме цікавіше, напевно, було. Ну, особливо дріжджі.
Да, всюди, всюди.
Прийшли з Рисічкою слухати соціологію. А Риська так ржить. Це просто. Вона від мене зараз не відліпає, але я це люблю. І Рисічку люблю. Там на скріні, яке робиться, типу, для того, щоб словом відмічати, скільки людей було на лекції, ми з Рисічкою разом. Нас півтора. Якщо намагатися знайти плюси в війні, то можна сказати, що один з неочевидних, але приємних плюсів є те, що я можу тепер спокійно заходити в льох сама. Бо до цього я боялася, мені правда було страшно і супер некомфортно в льосі. Зараз? Хм. Вообще на ізі, навіть без світла можу з ліхтариком ходити. Вона шукала плюси в тому, де плюсів бути не може.
Це неправда. Люди не завжди.
А!
Ну, ага. Забери.
Ні, погана ідея.
Ні, забери пальці, забери пальці. Я боюсь тобі зараз гарячу, ну, по пальцях.
Отак от, шановні, ми повечеряли. Я думаю, що я ще поп'ю трошки пізніше, як будемо дивитися Мерліна чайку з якоюсь вафелькою чи чимось таким. Зараз буду робити завдання на психологію, психологічну службу, на якусь там, коротше, службу на завтра. Та якось так. Думаю, це буде в цілому все, чим я сьогодні займатиму. Ще я хочу... Я поки була на манікюрі, написала коротеньке спостереження, там буквально на чотири речення. І це, типу, як ранкові мої три хвилини, яких я писала щось. І я ж хотіла замовити свій блокнота, шість хвилин, який називається. І там концепція в тому, що ти три хвилини зранку приділяєш і три хвилини ввечері. І там, по ідеї, якісь... Та що ж таке, що воно постійно... Ти приділяєш тому час зранку і ввечері по три хвилини. Але я не знаю, там ти просто пишеш будь-що, чи там кожен день якісь завдання. От я вирішила просто спробувати писати хоч щось по декілька хвилин, і треба буде ввечері це написати. Я думаю, написати ввечері ще вдячності. І в цілому розписати свій день, що в мене за день було, ну такі коротенькі. Я рік тому, до речі, якраз таки плюс-мінус це робила. Я тоді, пам'ятаю, півтора тижні кожен день ввечері записувала про те, як пройшов мій день, як я себе почувала цього дня. Там, правда, був дуже поганий період, і в мене там кожен день відзначався як все погано або все дуже погано. Мені дуже погано, я відчуваю себе дуже погано. Але там на третьому реченні все одно випливав якийсь приємний момент, типу, але мені сьогодні дуже смачну каву зробили, або я купила випадково дуже смачну булочку і пообідала на роботі, типу, чимось прям вау. Або мене чимось пригостили прикольним, або мене підвезли. Ну, коротше, всякі такі різні штуки, які все одно кожен день знаходили щось те, що класне. Але загалом день був поганий. І от я хочу, типу, зараз я відчуваю себе... Та що таке, господи? Зараз я відчуваю себе не настільки погано, як тоді. Але в мене є така штука, що коли мені недобре, то мені здається, що так було завжди і по-іншому не було. А було. Дуже великий період було по-іншому. І оцей щоденник – це типу як ем, таке собі нагадування про те, що буває по-іншому, про те, що може бути класно, що може бути нейтрально, може бути погано, але може бути й добре. І щоб, ну, у мене в пам'яті просто зазвичай згадується лише те, що ж таке.
Згадуються лише е, погані моменти якісь. Коротше, коли я про це думаю, в мене в пам'яті згадуються лише якісь неприємні моменти. І цей щоденник має допомогти мені пам'ятати про те, що буває і класно. От, це його основна місія, я думаю, що його також напишу. Бо сьогодні був хороший день, міг би бути краще, але був хороший. Ну, типу, достатньо хороший був день. Ну, як можна назвати поганим днем, коли я зробила манікюрчик? Мені так незвично, що він, ну, типу, такі короткі нігті, я відчуваю себе, ну, наче в мене частини руки немає. <laughs> Типу, я вже отак, я, я вже, ну, я розучилася так робити, я вже привикла отак, і в мене, ну, я, типу, кладу, і в мене все одно руки так кладуться, а не отак. <laughs> В чому історія? Історія в тому, що я почала слухати цю пісню. Прийшла в кухню, щоб попрощатися, бо вже пів на першу. Ми дивились Мерліна і вже я зрозуміла, що хочу спати, Світланка хоче спати, тому зараз включу собі або щось на фон, ну, включу музичку якусь на фон, напишу щоденник самопочуття, вип'ю мелатонін і буду лягати спати. Купила мелатонін якраз таки. Надіюсь, він мені буде допомагати засинати, плюс я зараз відчуваю, що я, ну, так уже близько до того, що хочу спати. Разом з тим я хочу так бутерброда. М-м-м. Але я не буду, я не буду, я поп'ю водички і постараюсь заснути. От, бо треба спати, бо я сплю вже другий день мало. Це не класно. І, типу, завтра я маю також прокинутися вже сьогодні. Маю прокинутись коли? Десь в одинадцятій, в дванадцятій, але якщо ти засинаєш в шостій, то це, ну, типу, мало. Тому так. Дякую, що провели цей день зі мною. До зустрічі в нових влогах.